Чому ми не знову збільшуємо видатки на утримання центральних органів виконавчої влади? Чому ми дозволяємо Генпрокуратурі, Д Б Р, Рахунковій, Верховній Раді, Кабінету міністрів, Державному, Державному управлінню справами витрачати більше на своє утримання порівняно навіть з дві тисячі двадцять п'ятим роком? Чому ми п'ять і п'ять мільярдів гривень залишаємо знову на телемарафон та стратегічні комунікації? Щодо цього питання взагалі зараз всі обговорюємо, що, що в, саме в таких рядках, непрозорих рядках закладаються кошти для боротьби з опозицією, для надання можливості працювати тим анонімним телеграм-каналам, які борються не за імідж України, а проти опозиції в країні. І телемарафон. Ну, послухайте, будь ласка, вся країна розуміє, що це абсолютно нераціональне витрачання коштів, і ті кошти, які можна було би зекономити, влада весь час наполегливо залишає ці видатки в проєкті бюджету. Я думаю, що всі кошти, які ви бачите на цьому екрані, кожен з вас може зрозуміти, що це не є тією нагальною потребою під час війни, про яку ми мали би зараз обговорювати. А що це таке? Це тридцять шість мільярдів продовжує знаходитись в бюджеті на видатки розвитку. Подивіться, будь ласка.
Що вони розвивають?
Да, подивіться, будь ласка, знову на яскравий приклад. тринадцять і сім мільярдів інвестиційні проекти Мінгромад. А ми не хочемо поговорити про відповідальність Міністерства громад за витрачання коштів. Ми не хочемо поговорити, який там слід від того Міндічгейту є в цьому міністерстві. Чи можемо ми зараз залишати там величезні кошти у вигляді непрозорих і неконкретних програм? Тому що колись інвестиційна рада визначить, що це будуть за проекти. Так точно будівництво доріг, так точно фонд розвитку інновацій. Яких інновацій? Скажіть, будь ласка, чому під гучними назвами і назвами, які можуть сподобатися пересічному українцю, закладається такий величезний ресурс, не розуміючи мети витрачання цих коштів і яка буде досягнута ціль після їх витрачання? Ось що влада зробила після чіткого наполягання і на депутатів нашої фракції, подання величезної кількості поправок, все, що вони спромоглися замість скорочення шістдесяти восьми мільярдів неефективних і популістських видатків, вони до другого читання додали сім мільярдів. Зверніть увагу, що це за кошти. чотири і три мільярди придбання пасажирських вагонів. Ми вже про це говорили давно і багато. Красива програма, нібито потрібно оновлювати е, склад вагонів, це точно. Але якщо подивитися глибше і розібратися в цих статтях видатків, то це величезна кількість вагонів, які не виробляються навіть заводом-виробником. Тож куди ви